Всім привіт! Мене звуть Дмитро Чумак, я lead бізнес-аналітик, працюю в компанії SoftServe.
Дмитро, розкажіть, будь ласка, як прийти в бізнес-аналіз?
Ну, для початку почати вчити бізнес-аналіз. Це окрема галузь знань, вона непроста, і тому, ну, треба просто починати її вчити. Зараз дуже багато компаній роблять лаби, це, скажімо так, internship, коли ви приходите в компанію, будучи інтерном. Тобто ви не працюєте з клієнтом, але працюєте на внутрішніх проєктах або імітованих якихось проєктів, або проєкти, які не приносять прибутку, а є якимось неприбутковими, так? Тобто внутрішніми. І ви починаєте працювати як бізнес-аналітик в тіні або shadow бізнес-аналітик, допомагаючи більш сеньорним колегам, а вони вас навчають, передають якийсь experience, і далі ви вже становитесь професійним спеціалістом.
А якими ж базовими навичками має володіти бізнес-аналітик?
Ну, оскільки бізнес-аналітик – це, по-перше, комунікація, то, звісно, якісь комунікативні скіли, тобто уміння структуровано відповідати, вести комунікацію з клієнтом. Звісно ж, високий рівень англійської мови – це першочергово, і далі логічне мислення, бажання шукати, знаходити, бажання робити якусь додаткову користь для вашого клієнта.
А чи є ті, кому не варто ставати бізнес-аналітиком?
Я думаю, є такі, не буду казати, що таких нема, тому що в моїй практиці я ще веду дуже багато технічних інтерв'ю, і бувають такі моменти, коли на інтерв'ю приходить людина, яка так і говорить, що вона просто хоче піти в IT. І оскільки вона не тягне на девелопера або на тестувальника, вона хоче щось простіше стати бізнес-аналітиком. Виявляється, що взагалі бізнес-аналітик – це один із мозків так проекту, який і іноді дає завдання і девелопменту, і тестуванню, і іноді консультує архітектурну команду. Тому треба таким людям двічі подумати, чи хочуть вони до бізнес-аналізу, бо це включає в себе і навіть трошки коду, і навіть трошки тестування, і трошки дизайну з точки зору архітектури solution.
А що ж робити гуманітаріям? Чи є їм місце у бізнес-аналізі?
Є місце в бізнес-аналізі, я сам гуманітарій, по першому своєму диплому я військовий перекладач, тому Це взагалі не проблема. Якщо ви хочете, ставайте.
А чи потрібно бізнес-аналітику орієнтуватися в конкретному домені?
Так, потрібно, і це один із таких, мабуть, найважчих моментів професії бізнес-аналітика, тому що приходячи на проєкт, ви маєте трошки більше, трошки глибше, ніж інші, зануритися у саму або, ну, кажуть, доменна область, або доменні знання. Тобто, якщо ви там 9 років працювали в банківському секторі, банківській там системі контролю ризиків, а потім вас переключили одразу ж на якийсь реєстр пацієнтів у клініці, ви маєте дуже швидко, дуже різко навчитися дуже багато новим речам стосовно healthcare домену.
А як бізнес-аналітику не зафейлитись на фазі Discovery та про які критичні моменти слід пам'ятати?
Щоб не зафейлитися на фазі Discovery, потрібно гарну команду знайти, я так вважаю. Тому що якщо один фейлиться, а вся команда його підтримує, то ніхто не зафейлиться. Ну і рідко так буває, що один зафейлився і весь проєкт зафейлився. Це значить, що щось з командою не так. Але я вважаю, щоб гарно виконувати свої обов'язки бізнес-аналітику на Discovery, треба просто знати, ну, скажімо, блоки, які конструюються в гарний Discovery. Треба пам'ятати, які на виході ми хочемо зробити артефакти або документи, і просто гарно попрацювати над цими документами, гарно виявити всіх стейкхолдерів, зрозуміти досконало, яка ціль проекту і ціль нашого solution у, гарно попрацювати над вимогами, бізнес-вимогами і конструювати їх в якийсь зрозумілий backlog і, ну, здати, скажімо так, план проекту, бюджет проекту і так далі.
А як визначити всіх стейкхолдерів і їхній вплив на проєкт?
Ну, знов ж таки, почати розмовляти, почати ставити питання. Якщо ви приходите до якогось кастомера і робите як вендор для цього кастомера, тобто ви третя сторона, ви не частина компанії, яка вас наймає, але у кожній компанії є своя оргструктура, по-перше. Тобто, підключившись до клієнтської системи, ви можете завжди побачити, хто в цій оргструктурі більш важливий, менш важливий, хто приймає рішення, хто зацікавлений в нашому і має вплив на наш проект. А далі вже є інструменти, якими оперує бізнес-аналітик. Це RACI матриці, матриці впливу, комунікаційні плани, які в тому числі під час discovery фази бізнес-аналітик має підготувати і, більш того, навчити всю команду цьому.
Дмитро, але чи кожному проєкту потрібен бізнес-аналітик?
Ні, звичайно, не кожному. Тобто бізнес-аналітик – це людина, яка робить якісь бізнес-аналітичні задачі при трансформації, як кажуть, as is state, тобто то, що в нас є зараз, і щось має бути на виході, так? То якась трансформація повинна довести нас до рішення, яке ми підготовляємо. В певному контексті у відповідь на потребу, з якою зіштовхнулися наші стейкхолдери. Але якщо немає цієї трансформації, то і, на мою думку, і бізнес-аналітик не зовсім потрібен. Це в таких проєктах, які, наприклад, вже функціонують, вже на продакшені, і нам потрібно лише там 2-3 спеціалісти першої чи другої лінії супорту, які ну, там, якісь відповідають на запити клієнтів або фіксять якісь там дуже важливі баги, але ніякої трансформації не відбувається. В таких проєктах, я думаю, бізнес-аналітик не залучається.
А які порадите курси для старту в бізнес-аналізі?
Я думаю, що непогані курси IAM, PM – це мого колеги Кирила Білявського, Антона Бабенко, E5 Роми Сахарова, мого колишнього колеги. Це у Дениса Гобова з DataArt дуже непогані курси і взагалі дуже такий рівень підготовки файний. Якщо хочете щось таке попроще, простіше, то може колись. Бітрут є на нашому ринку, це доволі така відома компанія. І ТЕА є, тому їх дуже багато, гуглити.
А чи радите проходити сертифікації або курси для досвідчених бізнес-аналітиків?
По-перше, сертифікація – це ознака того, що вас скоріше візьмуть на проект. Якщо клієнт подивиться, що у вас є, наприклад, міжнародна сертифікація Міжнародного інституту бізнес-аналізу, то, скоріш за все, вони віддадуть перевагу вам. А по-друге, це така можливість систематизувати власні знання, які ти вже здобув на практиці, але в теорії вони якось не в'язалися. Ну і по-третє, це якесь задоволення або ну, самоакредитація така. Тобто я щось знаю на цьому рівні, я можу йти далі. Так, звичайно, раджу.
А які є шляхи розвитку бізнес-аналітика?
Від junior позиції до middle або intermediate позиції це, звичайно, просто нарощування досвіду на проєктах, на різноманітних проєктах. Далі сеньорна позиція – це вже Скажімо так, позиція людини, яка навчає навкруги себе людей щось робити правильно, якось будувати процеси правильно, вести проекти правильно. Lead-позиція – це вже людина, яка мислить, скажімо так, контекстом і масштабом ентерпрайзу, тобто не сугубо якогось одного проекту або одного з функціоналу, а програмою проєктів, тобто щоб вони були консистентні, щоб в них всі частини відповідали головній цілі. А далі, ну, далі або в менеджмент, тобто керування людьми і все, що з цим пов'язано, або, напевно, я бачив в деяких компаніях такий експерт над експертами, тобто це людина, яка, ну, скажімо так, була майстром на всі руки, яка могла побудувати, скажімо, в новій локації для компанії структуру бізнес-аналізу на місці. Ну, напевно, так. Або менеджмент.
А як проходить ваш день? Чим ви займаєтесь?
Напевно, як і всі інші, приходжу на роботу, п'ю каву, далі стендапи, на яких команда розказує, що зробили вчора, що зроблять сьогодні, або будуть намагатися зробити сьогодні, які є блокери, або якісь проблеми, які потрібно вирішувати. Далі починається або виключно робота над проєктом, або, як в моєму випадку, іноді є ще менеджмент людьми, тобто я ще там розвиваю більш моїх людей, моїх бізнес-аналітиків, тобто в мене з ними зустрічі іноді бувають, іноді якісь менторинг-програми, веду курси, залучаюсь до інтерв'ю нових бізнес-аналітиків. Ну і намагаюсь жонглювати між проектом і моїми обов'язками в софтсерві, щоб і там гарно попрацювати, і там гарно попрацювати.
І останнє запитання. Наведіть топ-3 книги, які радите прочитати бізнес-аналітикам.
Перша і настольна книга бізнес-аналітики – це BABOK. Я думаю, що якщо ви почнете вивчати бізнес-аналіз, ви поміж неї не пройдете. Це книга Міжнародного інституту бізнес-аналізу. Далі, напевно, Software Requirements Карла Вігерса. Це тут дуже така потужна книжка. Був шанс такий, я його використав, це послухати вживу Карла Вігерса, і мені дуже подобається, як людина мислить, як вона пише, і взагалі все, що з ним пов'язано, це дуже така крута штука, потужна. Applied User Stories – це буде третя книжка Майка Кона. Ну, я думаю, так десь.